Міністр оборони України Рустем Умеров здійснив справжній фурор своєю заявою щодо мобілізації військовослужбовців, військовозобов'язаних, вибачте, українців за кордоном. Пізніше цю заяву трохи скоригували в Міноборони. Пане Михайле, як ви бачите ситуацію з чоловіками за кордоном, їх запрошення до лав Збройних сил України і чи існує ось певний механізм там щодо, не знаю, якогось реального впливу на цих людей, які знаходяться за кордоном?
Ви знаєте, я, чесно кажучи, не бачу, в чому проблема заяви пана Умєрова. Він абсолютно правий. Він говорить про те, я не з точки зору мобілізації, зараз перейдемо до логістики, але він правий.
Угу.
Він говорить про те, що є певна кількість людей призовного віку, да, які знаходяться сьогодні не в Україні, і з ними треба працювати. І тут міністр оборони абсолютно чітко говорить, треба працювати зі всіма. І якщо у нас будуть механізми, а які це можуть бути механізми? Перше, це звернення, безумовно, і це, от, скажімо так, приклад звернення. Друге, це рекрутингові компанії, коли ти можеш через там консульство чи через якісь інші інструменти, треба буде думати, які прийти, сказати, так, я виїхав з України, але я готовий підписати контракт з армією, зайняти ту чи іншу посаду, наприклад, працювати там в якості оператора БПЛА, ну, будь-яку там інженером працювати і так далі, тому подібне. Я готовий підписати контракт, це супер, правильно? І треба буде цю систему побудувати. Тому що і тут міністр, знову ж таки, він не говорить про примусову мобілізацію. Ми ж не в своєму юридичному полі знаходимося, так? Це юридичні поля інших країн. Ми можемо проводити мобілізацію в рамках України, враховуючи законодавчі ініціативи, які сьогодні в парламенті обговорюються, ну, щодо змін процедур мобілізаційних і так далі. Але ми ж не будемо це проводити, примусову мобілізацію, зрозуміло, там в Німеччині, в Польщі чи будь-де. Але агітаційні заходи – так. Але рекрутингові заходи – так, але підписувати контракти – так. І таким чином надавати можливість чоловікам повернутись в країну, легалізуватись, да, і так далі, і тому подібне. І тут міністр абсолютно правий. Я спокійно ставлюсь до цієї заяви. Він, як міністр оборони, зацікавлений в тому, щоб, по-перше, вирішити певні проблеми, юридичні проблеми людей, які там так чи інакше виїхали з України, да, ну, які, певно, не завжди, давайте так відповідно скажемо, не завжди законно виїхали. Він готовий піти на те, щоб легалізувати їх можливість повернутися в Україну і прийняти відповідну участь у війні проти Російської Федерації. Друге, міністр говорить про те, що ми зацікавлені, м'яко кажучи, в проведенні певних рекрутингових процедур, тому що в нас велика масштабна війна, і нам треба розуміти чітко, скільки в нас людей, на якому напрямку буде працювати. І третя складова, безумовно, міністр не говорить, що уряди інших країн будуть приймати участь у примусовій мобілізації. Ну, це ж очевидно. А інша справа, що якщо люди які виїхали, будуть розуміти, що, наприклад, в Україні вони все ж таки мають більше шансів там далі щось там робити, отримати і так далі. А, наприклад, вони не змогли інтегруватись в, скажімо, в простори тих країн, де знаходяться, ну, не змогли там знайти роботу чи ще щось і так далі. Ну, це буде вже ж абсолютно раціональний вибір цих людей. Їм дати треба опцію таку. От про це йдеться.
Дякую. Крокуємо далі. Наступна тема. До Києва прибув новий глава МЗС Польщі. Про це Радослав Сікорський повідомив у соцмережі X. Зауважив, що це його перший візит за кордон на посаді міністра. Пане Михайле, чи можна вважати це таким початком перезавантаження стосунків з Польщею?
А я б все ж таки тут трошки на дві складові розділив. По-перше, у нас абсолютно просто причудові стосунки з Польщею. От з Польщею як країною. Чому? <coughs> Вони причудові? Тому що, попри все, ми зараз перейдемо до другої складової, попри все, Польща залишається найближчим нашим партнером і союзником, найближчою країною, яка транзитивно вирішує для нас все, і транзитивно, і там ремонтно, і все, що потрібно, ми через Польщу вирішуємо, окрім певних економічних складнощів, які, і це друга складова, виникли, тому що, мені здається, була трошки певними політичними партіями неправильно модерована політична. Я не хочу там політично втручатись у внутрішні дискурси, да, в Польщі, знову ж таки, але, на мій погляд, це була неправильно модерована виборча кампанія, яка привела до того, що певні, скажімо так, і політичні групи, такі як партія «Конфедерація», і певні соціальні групи, такі як там, наприклад, перевізники, вони вирішили скористатися цим моментом для певних шантажних там дій. І таким чином, безумовно, вони наносять нам шкоду, і, безумовно, цю шкоду треба якось припиняти, вирішувати і так далі. І тут мені здається, що абсолютно нормальний уряд, який сьогодні хоче будувати стосунки в рамках Європейського Союзу правильно і будувати, продовжувати нарощувати допомогу Україні, це уряд Туска, безумовно, зацікавлений в тому, щоб оці всі, скажімо, післявиборчі нюанси все ж таки до кінця врегулювати. Вони вже потрошку там врегулюються, йдуть переговори на рівні і прем'єрів, і на рівні міністрів закордонних справ, безумовно, і так далі. Але я вважаю, що і пан Сікорський, він абсолютно щиро вірить в Україну, абсолютно щиро зацікавлений в тому, щоб Україна перемогла в цій війні. Я думаю, що це тільки пришвидшить там прийняття оптимальних рішень.
Наступна тема. Не можу не проговорити з вами про цю ніч, яка була ось проти сьогоднішнього дня. Гучно було в Києві, не тільки в Києві, там багато по Україні в регіонах, але тим не менше в Солом'янському районі один з багатоповерхових будинків постраждав внаслідок шахедного обстрілу, шахедної атаки.
Чи готові ми до того, пане Михайле, наші сили ППО, до того, що на святкові дні або святкові ночі, там, на святвечір і на новорічну ніч, росіяни будуть запускати ось такі привітання, я так можу припускати, в великій кількості? Чи готові ми до того, що шахедів буде летіти не 30, 40, 50, а 100, 150 і більше?
Ну, давайте так, щодо можливої кількості шахедів чи ракет, які можуть там в той чи інший, не тільки святковий, а в будь-який день летіти по території України. Це треба з оперативної точки зору говорити більше з повітряними силами, вони там займаються аналізом, чи з ГУРом, вони займаються аналізом, які є спроможності, ну, пускові спроможності Російської Федерації, і тоді вони будуть тут більш, скажімо, коректними з точки зору оцінки, ще раз підкреслюю, кількості шахедів, одночасної кількості шахедів, балістики, там, крилатих ракет і так далі. Я щодо політичного аспекту більше скажу так, безумовно, в сьогоднішньому сезоні система протиракетної оборони, протиповітряної оборони України виглядає інакше. Вона не ідеальна. Ну, неможливо закрити все небо, це треба до цього йти, але це дуже складний процес, це дуже багата кількість має бути і систем радіоелектронного слідкування, да, і систем протиповітряних і так далі. І президент над цим працює. Президент, до речі, на прес-конференції чітко сказав, що в нас будуть додаткові там ще системи «Петріот», додаткові системи NASAMS, тобто наші партнери продовжують в рамках своїх військових пакетів. Це, до речі, говорить про те, що допомога, в принципі, не припиняється, незалежно від тих там розмов, які ведуться і точаться, що Європа втомилась від України і там зменшує допомогу військову. Ні, ні, ні. Все йде, і наші партнери готові ще додаткові системи протиракетної оборони постачати в Україну, і це буде відбуватись. І мені здається, що, в принципі, система більш готова, набагато більш готова в цьому році, ніж було це все в минулому році. Але чи будуть, на жаль, такі інциденти? Ну, безумовно, я ще раз підкреслюю, на жаль, да, ну, ви не можете гарантувати на 120% ефективність протиракетної оборони. Все ж таки Росія використовує не якісь там кустарного виробництва ракети, так, вона використовує системно, використовує величезну кількість максимально там, ну, принаймні ракетно, якщо ми говоримо про ракети, максимально новітньої зброї. Модифіковані шахеди, модифіковані крилаті ракети, ті ж іскандери різних модифікацій, мобільні і крилаті, ті ж калібри, це сучасні ракети, ті ж, скажімо, надзвук, та ж балістика С-300, С-400. Ну, тобто Росія ж використовує, дивіться, вона конкретно б'є по цивільному населенню. От це важливо. І якби вона била там по військових цілях, це, ну, було б ще якби, ну, Нонсенс, безумовно, вона атакує іншу країну, але було б зрозуміло. Але ні, Росія ж хоче бити саме по цивільному населенню, для того, щоб залякати, для того, щоб створити додатковий оцей психологічний тиск і тому подібне. Вона буде це робити. Але мені здається, ще раз підкреслюю, з політичної точки зору, з точки зору оцінки наших спроможностей сьогодні, тих, скажімо, постачань, які ми отримали від наших партнерів, система виглядає зовсім інакше, вона набагато більш дієздатна. І тому, безумовно, наші повітряні сили спробують завадити росіянам нанести там суттєві ураження.
Пане Михайле, сьогодні мав розмову з одним з військових, який озвучив ідею, що після нашої перемоги було б непогано впровадити в закон, значить, в правовому полі поняття приватних військових компаній для того, щоб можна було і працевлаштувати ветеранів по закінченню війни, і в тому числі, щоб вони відчували свою потрібність і використовували свої навички, які отримали під час війни, в тому числі там і там, наприклад, за кордоном, допомагаючи там тим чи іншим країнам там в військових діях. Як ви ставитесь до подібної ідеї?
До приватних військових компаній я, м'яко кажучи, ставлюсь вкрай позитивно. І вважаю, що це абсолютно нормальний розвиток, да, для, ну, не всі ж залишаться на контракті. Ну, тут я зразу зроблю обмовку, що перше слово там було дуже правильне – перемога. От після цього можемо там про все інше вже говорити. Я розумію, що можна думати сьогодні, і можна з відповідною ініціативами заходити до профільних комітетів там по національній обороні, по національній безпеці, обороні, з ними починати вже, щоб вони якось думали, як може виглядати архітектура, законотворча, чи законодавча, вибачте, архітектура щодо приватних військових компаній, можна попередньо вже це обговорювати, але все ж таки ключове слово – це перемога. Да? Мені здається, що сьогодні треба думати тільки про це з точки зору і ресурсних можливостей, і з точки зору логістики, і з точки зору внесення коректив в тактику. Ну, стратегія в нас незмінна, ми розуміємо, що якщо Росія залишилась будь-де на території України, то в нас з вами війна буде продовжуватись, тут немає жодних сумнівів. Але сама ідея дуже цікава, тому що, я ще раз підкреслюю, не всі залишаться на контракті в армії. Ну, просто не потрібна така буде кількість людей в армії, це очевидно. Крім того, багато людей, які зрозуміють, що для них от військова справа це ключ, серце, все, що вони хочуть робити. І да, і ці люди можуть тоді працювати. Більше того, з урахуванням досвіду цих людей вони будуть дуже високо цінуватись на глобальному ринку певних послуг. Да? А це дуже важливі послуги, тому що все ж таки світ нестабільний, багато є ескалаційних точок, да, де треба працювати. Це і Африка, і Близький Схід, і мені здається, що і Латинська Америка скоро може стати такою, якщо там Венесуелу не поставлять все ж таки на місце.
І так далі. І тому це дуже і дуже приваблива для мене, ну, як на мій погляд, ідея, і треба про це думати. Військові приватні компанії – це цікавий напрямок розвитку, в тому числі наших бойових спроможностей в майбутньому.
Дякую. Ще два запитання від наших глядачів, які лишили їх під анонсом нашого сьогоднішнього ефіру. Чи розглядається питання підвищення пенсії, питає глядач.
Ну, це скоріше питання до Міністерства соціальної політики. Ну, безумовно, треба ж все ж таки зважати на дві складові. Перше, на інфляційні показники, да, ну, тобто наскільки відповідає пенсія тим можливостям, які сьогодні є у людей, і базовим потребам людей, да, чи можуть вони профінансувати базові потреби. Але, знову ж таки, це Міністерство соціальної політики більш детально тут може говорити, компетентно говорити. І друга складова, треба зважати на пріоритетність того, що відбувається. Ну, тобто, все ж таки сьогодні величезний обсяг грошей, там, ну, левова частка бюджету йде на потреби Збройних сил України. І ще раз нагадаю, 1,8 мільярда, трильйона гривень – це прямі асигнування на війну як таку, якщо ми це не будемо робити. А це ж все ж таки, дивіться, це ж величезна сума, яка не йде на соціальні трансферти, якби в нас був мирний час і так далі. І тому треба про це думати. Пріоритетні сьогодні, як би це не звучало боляче, це армія, безумовно, але держава свої соціальні зобов'язання виконує, тобто шукає можливості, соціальні трансферти йдуть, немає зупинки, повертаюсь до питання трошки раніше, яке ми розглядали, немає проблем з соціальними трансфертами і не буде, і пенсії, і бюджетні виплати, все буде своєчасно. Але щодо підняття, резонне питання, ще раз підкреслюю, воно дуже правильне, але це треба з Мінсоцом дивитись, чи зможуть вони там шукати спроможності для збільшення видатків на пенсії.
І ще одне запитання, більш філософське таке. Як Михайло бачить Україну за 2, 5, 10 років?
Це не філософське, це дуже практичне питання. Філософське – це ми можемо так собі там, знаєте, в традиції порозмовляти. Але я бачу конкретно, я бачу зовсім прагматичний вигляд буде мати Україна.
Давайте прагматично тоді відповідь.
Дивіться. Перше, це інші соціальні інститути і інші державні інститути. Вони набагато більш компактні, набагато більш функціональні, їх буде менше і буде менше регуляторних функцій держави, це точно. Друге, я бачу розквіт української культури, тому що це буде, ну, престижно фінансувати. В нас будуть там осередки бізнесменів, які нарешті в синергії з державою почнуть все ж таки фінансувати, щоб ринок українського культурного продукту в цілому, література, кіно, там телепродукт, я не знаю, музика, да, і так далі, щоб вона, по-перше, була в набагато більшій кількості, тому що це важливо для ринку. Да? У вас має бути багато продукту, різного продукту, жанрового продукту, а не просто там одна книжка на рік. Да.
і так далі. І це все буде мати величезний бюджет для промоції на зовнішніх ринках. Тобто Україна буде мати можливість, оце вікно можливостей після перемоги, це ключова вимога. Да? Перемога – це ключова вимога. Як тільки ви перемагаєте, тоді у вас є вікно можливостей для промоції свого культурного продукту. І нарешті Україна цей культурний продукт зробить надбанням світового культурного продукту. Це дуже, дуже потужний інструмент, який нарешті не просто суб'єктність через війну, яку ми сьогодні придбали, а це буде суб'єктність через історію, культуру і аутентичність України як такої, чого, до речі, не було до початку повномасштабного вторгнення, як би це не дивно звучало. Третя складова, мені здається, що пройде нарешті оновлення еліти як такої, тобто вона буде більш все ж таки менш хайпова, менш спекулятивна, компроматна, а більш така, знаєте, як це, білі гарвардські воротнички, да? Ну, тобто вона буде точно розуміти свої функції, буде виглядати інакше, розмова буде трошки інша. Ну, це мені подобається, да, коли еліта виглядає такою дуже вихованою, дуже інтелектуальною, яка вміє вести конструктивну дискусію, жорстку, але конструктивну, і це зміни відбудуться. Ну і нарешті, четверте, ми точно вже будемо розуміти, що вписані в історію, а це такий, знаєте, якби вкорінення тебе в людську цивілізацію. Ти тоді не шукаєш місце, хто ти, що ти, а може я поїду у Польщу, а може я десь буду. Ні, ти будеш вкорінений в сучасну цивілізацію. І це масштабно змінить спосіб мислення в багатьох українців. Тобто вони будуть не так, що ми там якась частка бувшого Радянського Союзу, чи якась частка, можлива частка майбутнього Європейського Союзу. Ні, це буде самостійність повністю проявлена в тих чи інших ініціативах України. І Україна, до речі, буде достатньо активно працювати в глобальному просторі, з ініціативами, виходити з різними. Суб'єктність України суттєво збільшиться. Ну, мені дуже подобається майбутнє України, якщо, чи правильно сказати, для того, щоб це майбутнє було правильним, треба обов'язково перемогти. Попри всі сьогоднішні складнощі, ми ж з вами прекрасно розуміємо, 2 роки війни, інші очікування були, да, з урахуванням того, що ми бачили у харківській кампанії і перенесли потім цей досвід разом з нашими партнерами, перенесли на більш об'ємні кампанії по деокупації і так далі. Але треба далі продовжувати працювати над тим, щоб ці очікування були виправдані.